Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Понесла їй пиріжечки. Але сьогодні Червона шапочка прийшла до вас у гості і принесла цілий кошик грибів, ягід і, звичайно, квітів.
Давайте з вами пригадаємо, які ж бувають гриби. Гриби, звичайно, бувають їстівні, білий гриб, подосиновик, підберезовик, маслюк, печериці, опеньки, вешенки, рижик, сироїжки, дуже-дуже багато грибів, ви їх знаєте, ми їх повторюємо. І, звичайно, є отруйні гриби, так? Подивіться ще раз на малюнок і давайте їх пригадаємо. Мухомор, несправжні опеньки, бліда поганка, сатанинський гриб. Дуже-дуже багато отруйних грибів і взагалі, якщо ви побачили на вулиці гриби, то їх чіпати не можна. Домовились? Так. Звичайно, дітки, бувають отруйні ягоди, які зараз їх дуже-дуже багато на початку літа. Подивіться, які ягоди є смачними і споживними. Це суниця, малина, вишня, чорниця, клубника, так, смородина. Але є ягоди отруйні. Вони означають те, що вони містять в собі отруту, їх чіпати не можна, не то що їсти. За зовнішнім виглядом отруйні ягоди дуже привабливі і схожі на їстівні. Давайте подивимось, що ж це за ягоди. Вовчі ягоди – одна з найотруйніших рослин. Подивіться, як вона виглядає, ця ягода. Ще ягода є вороняче око, вона, подивіться, теж дуже приваблива, але вона отруйна, ця ягода, і чіпати, їсти її теж, дітки, не можна. Всім відома конвалія, так? Коли відцвітають квіточки, з'являються ягідки, вони дуже-дуже гарні, яскраві, на тоненьких ніжках, але їсти їх не можна. Ці ягоди можуть викликати серйозне отруєння. Ну і ще ось такі є ягодки, які ростуть на е, кущах. Це бузина. Вона буває різна, подивіться, і червона, і чорна. Хто такі ягодки бачив, їх їсти не можна. Вони отруйні. Паслін і крушина. Роздивляємось, дітки, і запам'ятовуємо. Хто не знає, той дивиться і запам'ятовує. Так, правильно. А зараз, дітки, ми з вами трошки пограємо. Що ж потрібно зробити, до кого ти потрібно звернутися, якщо ти загубився, так?
Дивимось на малюночки. Не можна залишати місце, де ти помітив, що лишився без дорослих. Вони шукатимуть тебе поблизу. Криками та плачем ти не поясниш людям, що з тобою сталося і чим можна тобі допомогти. Тож не треба впадати в паніку, навіть якщо страшно. І не слід, звичайно, ховатися. А по-перше, дітки, я нагадую вам, що ви потрібні. Вам потрібно вивчити свою домашню адресу. Не лякатися, розказати, як вас звуть, яка, яке ваше прізвище, як звуть маму, як звуть тата або бабусю. І, по-перше, знати свою домашню адресу. Є дорослі, які обов'язково вам допоможуть в цій ситуації. Тож дивимось, дітки, на малюнок, подумайте і скажіть, до кого ми можемо звернутися в такій ситуації, а до кого не потрібно. Так, звичайно, у нас на цьому малюнку є дві людини, до яких не можна звертатися, так? Це незнайомці. Звичайно, вони дуже якісь не, то, не такі, як ми з вами, так? Можна звернутися до поліцейського, який стоїть поруч, так? Або до, якщо ви загубилися в супермаркеті, треба підійти до касира, так? Треба підійти до людей, які вам, е, ну, будемо казати так, що ви їм будете, можете довіряти, так? Правильно, молодці. Тепер ми з вами пригадаємо, яку першу допомогу ви можете оказати, але е, можна собі, а може й друзям, так? Тому що літо – це така пора року, коли е, дуже багато ви полюбляєте грати на вулиці, і, звичайно, трапляються різні випадки, коли дитина може впасти і поранитися. І ось з'являється така садна, яку треба правильно обробити, так? Дивимось, що ж треба робити. На початку треба промити ранку або обробити її перекисю водню і обмазати зеленкою, так? Звичайно, накласти або пластир, або бінтик. Нічого страшного в цьому немає. Подивіться ще раз на ці малюночки. Ми про це вже з вами говорили, хто пригадує, дуже багато разів. І я вважаю, ви все-все пригадаєте.
Так, тепер дивимось на екран. До вас таке завдання. Що ж потрібно лікарю для роботи? Дивимось, називаємо. Правильно. І аптечка потрібна, і пігулки якісь так потрібні, і, звичайно, швидка допомога потрібна, і стетоскоп потрібний, і на всяк випадок потрібний шприц. Так, молодці, пригадали. Дітки, а ось у мене для вас таке запитання. Ось ви побачили на вулиці якийсь яскравий пакет. Що ви будете робити? Подумайте. Чи ви його будете піднімати, розв'язувати, наприклад? Звичайно, цього робити не треба і не можна робити. Чому? Тому що там можуть бути небезпечні якісь предмети. Звичайно, в таких випадках ми будемо дзвонити поліції. Який номер у неї? Так, один нуль два. Подзвонимо і все розкажемо. Які ж предмети можуть бути у такому мішку? Давайте подивимось. Знайдемо тут, ну давайте небезпечні предмети. Небезпечні. Так, це олівці, лялька, машинка, кубики, м'ячик, книжки, фарби. Але подивіться, є і небезпечні предмети. Це можуть бути колючі, ріжучі предмети, і це для вас дуже-дуже небезпечно. Ще, дітки, можуть траплятися на вулицях вибухонебезпечні предмети, можна їх знайти. Зараз у нас такий час складний, що ви повинні бути дуже-дуже обережними на вулицях і не торкатися предметів, які ви не знаєте, не розумієте, для чого вони, краще їх не торкатися, щоб не трапилися лиха. Давайте з вами, дітки, ще раз пригадаємо номери телефонів спеціального транспорту, який допоможе нам і вам у деяких випадках. Так, один нуль один. Це ми викликаємо, правильно, пожежну машину. один нуль два. Поліція. один нуль чотири. Газова служба, правильно. один нуль три. Швидка медична допомога. Добре.
У кінці нашого заняття, дітки, я хочу вам сказати, що ви впоралися і пригадали все те, що ми з вами вже вивчали і про що я вам розказувала, про правила безпеки, про правила вашої безпеки. Наостанок я хочу прочитати вам маленького віршика. Послухайте уважно. Дитино, я твоє життя. Хоч ти для мене ще дитя, навчися із життям дружити, щоб у безпеці щодня жити.